Мій шанс – це слова, зоряний політ, бо над ланами стиглої пшениці. Я бачу щастя в тому, що мій край, моя земля розквітла, як калина, щоб з посмішок щасливих водограй торкнувся серця кожної людини, щоб звеселились села і міста в добробуті, достатку і любові, і щоб лелека вчасно прилітав, і щоб звучало українське слово, щоб яблуні із сонцем обнялись, родили вишні дітворі на втіху, щоб тихий вечір з піснею злились, стрункі осики відганяли лихо. Не загубилась пам'ять у людей, що пам'ятали всіх борців за волю і тих, хто гнав непрошених гостей, і хто засіяв Україні долю, і що пішли назавжди в небуття усі, хто так знекровлює країну. Час молодих, час для нових звитяг, які прославлять рідну батьківщину. Я не шукаю папороті цвіт, не тримаю у руках синицю. Для мене щастя – калиновий цвіт над чистою водою, що в криниці.